Вітаю на каналі ГрайТорба. З вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про епічну битву між лицарями хаосу, ктанами некронів та стомпою орків. Ми з бусом грали за ксеносів. В армії у нас були трансцендентний ктан, Найтбрінгер та Моноліт. Також поряд у бій йшов Gazghkull Thraka на своїй стомпі. За хаоситів воювали Микола та Ярослав і їх могутні бойові машини, серед яких був лицар Церастус Лансер, Абомінант, Десекратор та Тирант. З демонічної підтримки був Белакор. Розстановка була Dawn of War, основна місія Take and Hold, правило місії Fog of War. Для обох сторін були фіксовані другорядні завдання Bring It Down та Storm Hostile Objective. Лицарі були в обороні. Демонічні машини розосередились по полю. Ліворуч стояв Десекратор, в центрі готувався до атаки Церастус. Праворуч був Абомінант. В центрі в тилу причаївся Тирант. Демон чекав сигналу у варпі. У ксеносів ліворуч стояла Стомпа і трансцендентний ктан. В центрі був Найтбрінгер, а правий фланг тримав моноліт. Ксеноси мали перший хід, але вони зачаїлись і чекали слушного моменту. Лише трансцендентний ктан стрибнув на ліву точку. Лицарі, в свою чергу, кинулись в атаку. Стрімким ривком Церастус перемістився на правий фланг. Постріли з Тиранта лише злегка надкололи моноліт, але спис Церастуса зміг пробити піраміду некронів наскрізь. Десекратор налетів на ктана, але вбити божественну сутність виявилось не так легко. Лицарі хаосу відкрили рахунок і заробили вісім очок за знищення моноліту. Після першого ходу рахунок був десять шістнадцять. На другий хід зсередини стомпи почувся несамовитий ваах Газкула. Він не витримав, виліз зі стомпи і побіг до десекратора. Стомпа рушила ближче до центру. У фазу стрільби механіки розігріли всі системи орочого титана, і той неймовірним залпом розніс на шмаття тиранта.
Сама Стомпа отримала легкі пошкодження від перегріву. У фазу бою Газкул набіг до Десекратора, і той дивом лишився живим з одним життям. Ксеноси отримали десять очок за дві точки в основній місії та шість за вбивство тиранта. У хід лицарів Церастус перемістився ближче до точки в тилу ксеносів. Абомінант вийшов з-за руїни в центрі. З порталу у варпі в центрі з'явився Белакор. Стрільба демонічних машин змогла лише пошкодити фарбу на стомпі. Демон не встиг добігти в рукопашну до титана. Між Найтбрінгером і Церастусом зав'язалась неймовірна бійка. Тим часом Газкул добив Десекратора на лівій точці. Лицарі Хаосу отримали п'ять очок за одну точку. Рахунок на другий хід був двадцять шість двадцять один. Далі Газкул та Ктан вирішили розібратись з нахабним демоном. Вони рушили в центр. Стомпа знову розігріла гармати, і Абомінант отримав серйозні пошкодження. У фазу бою Газкул з Ктаном нам'яли бока Белакору і запроторили його назад у ту діру, з якої він виліз. Церастус та Найтбрінгер продовжували кружляти один навколо одного в епічній битві героїв. Але демонічна машина все ж взяла гору. Ксеноси отримали десять очок за основне завдання та чотири за вбивство демона. Лицарі, у свою чергу, рушили у фінальну атаку. Абомінант підійшов до пари героїв у центрі, а Церастус зайняв точку в тилу ксеносів. У фазу стрільби лицар у центрі добив уже добряче пораненого Газкула і набіг на Ктана, але той дав йому гідний бій, і демонічна машина осіла грудою металу на землю. Лицарі заробили п'ять очок за одну точку в основній місії, чотири очка за відбиту точку ворога і два за вбивство Найтбрінгера. Загальний рахунок на третій хід був сорок тридцять два. На останній хід Стомпа з повільною неминучістю розвернула стволи в сторону Церастуса. Нищівний залп розніс вщент червоного лицаря. Механіки всередині бойової машини орків були виключно задоволені. Ксеноси отримали п'ять очок за одну точку та шість за вбивство лицаря. На цьому битва титанів завершилась перемогою ксеносів з рахунком п'ятдесят один тридцять два. Це була остання наша гра з бусом.
Пане капітане, лорде залізних легіонів, нам буде не вистачати твоїх настанов, твого задору і куражу, неймовірних кидків, невдоволеного буркотіння, яке змушувало нас ставати кращими. Впевнений, через сорок тисяч років спрацюють протоколи, і ти знов поведеш безсмертні легіони.